Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Дивіться, знижка на олію Чумак, рафінована, золота. Об'єм дев'ятсот мілілітрів і ціна сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень. Знижка на олію від своєї лінії, рафінована, об'єм три літра і ціна двісті шістнадцять п'ятдесят. І знижка на олію олейна, також рафінована, двісті сімдесят дві гривні. І знижка на ось таку манюнечку олію від своєї лінії, об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна тридцять дев'ять сімдесят. І більше знижок я не бачу. І сама найдешевша олія – це розумний вибір. Об'єм вісімсот п'ятдесят і ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Знижка на кільку різьке золото у томатному соусі в склі двісті вісімдесят грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Кілька сканді обсмажена у томатному соусі двісті сорок грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Лящ обсмажений у томатному соусі море двісті сорок грамів сорок шість вісімдесят. Знижка на сардину сканді у томатному соусі двісті сорок грамів шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Шпроти в олії сто сімдесят грамів шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. І знижка на шпроти в олії від своєї лінії сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень тридцять копійок. Знижка ще на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Булгур з м'ясом курки сорок дев'ять дев'яносто і червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят чотири сімдесят. Знижка на яловичину, розумний вибір, м'ясна харчова композиція триста сорок грамів сорок п'ять дев'яносто. Знижка ще на ось такий паштет індичий двісті п'ятдесят грамів в упаковці сорок гривень. І на паштет печінковий, ось така манюнька, вісімдесят п'ять грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Знижка на паштет з печінкою та ікрою тріски сто грамів шістдесят одна гривня. Поглянемо з вами знижки на майонез. Дивіться, майонезний соус від Щедра триста грамів двадцять п'ять двадцять. Знижка на майонез домашній для дітей від своєї лінії сто шістдесят грамів двадцять вісім вісімдесят. Майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків триста грамів тридцять чотири сімдесят.
Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків, смачний п'ятсот грамів, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на майонез від Щедра триста грамів, тридцять дві гривні. Майонез Оліс файний сімдесят два відсотки, п'ятсот грамів, шістдесят вісім п'ятдесят. Майонез Оліс салатний п'ятсот шістдесят грамів, сорок п'ять сімдесят. Майонез, тобто майонезний соус Гуляй поле п'ятсот п'ятдесят грамів, сорок дві гривні. Майонезний соус салатний, розумний вибір, триста п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня вісімдесят копійок. І майонез розумний вибір шістдесят сім відсотків, сто вісімдесят грамів, така манюнька, шістнадцять дев'яносто. Знижка на заправку буряково-томатну Торчин двісті двадцять грамів і ціна зі знижкою тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Руна до борщу, заправка в склі п'ятдесят п'ять. Томатіна, кетчуп гострий чилі сімдесят грамів, шість дев'яносто. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Дивіться, знижка на масло від своєї лінії селянське сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грамів, сімдесят чотири п'ятдесят. Масло білоцерківське, селянське сімдесят два і шість відсотки, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять вісімдесят. Знижка на масло від Делюкс вісімдесят два відсотки, двісті вже грамів, сто двадцять дев'ять дев'яносто. Масло Ферма сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки, вісімдесят п'ять сімдесят. Знижка на масло Молокія вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів, сто п'ять гривень. І знижка на масло Мілкін двісті грамів, вісімдесят два з половиною відсотки, вісімдесят одна гривня. Знижка на суміш Тульчинка, рослина молочна сімдесят два з половиною відсотки, чотириста грамів, сімдесят дві гривні сімдесят копійок. І знижка на ваш молочник селянський сімдесят два з половиною відсотки, сто вісімдесят грамів, тридцять дві гривні.
Подивимося з вами на цукор білий. В упаковці один кілограм і ціна зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто, дев'ять відсотків знижка. І хочу показати вам ціни на борошно. Давно вже я вам не показувала. Розумний вибір. один кілограм в упаковці двадцять гривень сорок копійок. Кіло вісімсот, сорок гривень вісімдесят копійок. І п'ять кілограмів в упаковці сто одна гривня п'ятдесят копійок. Дніпро млин в упаковці один кілограм двадцять сім шістдесят. Дніпро млин кіло вісімсот сорок дев'ять сімдесят. І п'ять кілограмів в упаковці сто тридцять одна гривня. І хуторок борошно кіло вісімсот пакування п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. І п'ять кілограмів сто сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І знижка на борошно від своєї лінії цільнозернове кіло вісімсот в упаковці п'ятдесят чотири сорок. Знижка на розпушувач тіста вісімнадцять грамів дві гривні дев'яносто копійок. Кислота лимонна харчова сто грамів в упаковці дванадцять п'ятдесят. Знижка на пудру цукрову двісті грамів в упаковці дванадцять гривень сорок копійок. І знижка на ванільний цукор Мрія десять грамів одна гривня шістдесят копійок. І подивимося з вами швиденько на курячі яйця поштучно. Я завжди вам показую. Дивіться, чотири гривні дев'ятнадцять копійок за штуку. Асорті горіхове від своєї лінії сто двадцять п'ять грамів вісімдесят сім сорок. Асорті фруктово-горіхове від своєї лінії сто двадцять п'ять грамів сорок вісім дев'яносто. Інжир сушений сімдесят п'ять грамів в упаковці сорок гривень сімдесят копійок. Манго сушене в упаковці сто грамів шістдесят дев'ять шістдесят. Знижка на виноград сушений кишмиш від своєї лінії двісті грамів в упаковці тридцять п'ять. Виноград сушений від своєї лінії золотистий сто п'ятдесят грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Насіння смажене від своєї лінії сто грамів сімнадцять п'ятдесят. І несмажене насіння в упаковці триста грамів двадцять сім дев'яносто. І знижка на арахіс смажений в шкарлупі сто п'ятдесят грамів в упаковці тридцять п'ять. Печиво від своєї лінії тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину. І печиво здобне з какао та шматочками шоколаду сто сорок грамів двадцять дев'ять сімдесят в одну ціну.
Знижка на печиво здобне, родзинка від своєї лінії триста грамів сорок вісім двадцять. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на печиво Буратіно з горішком, розумний вибір чотириста п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Прянички від своєї лінії молочні триста грамів двадцять сім дев'яносто. І знижка на прянички від своєї лінії з начинкою зі смаком абрикосу і вишні від своєї лінії двадцять шість п'ятдесят в одну ціну. Цукерочки від Рошен вагові, м'яка карамель з арахісом сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки вагові, престиж, смак полунички та какао сто вісімдесят шість, ціна за кілограм. Цукерки Конті Джек вагові двісті дев'ять дев'яносто. Знижка на зефір від своєї лінії біло-рожевий триста грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою триста грамів тридцять сім дев'яносто. І ось такий ще зефір від своєї лінії в глазурі п'ятдесят п'ять дев'яносто. Батончик від Рошен з різними начинками шістнадцять п'ятдесят. Шоколад Лакмі молочний з різними начинками вісімдесят п'ять дев'яносто грамів тридцять п'ять п'ятдесят в одну ціну. Знижка на чай чорний батік гранульований сто десять грамів, так, сорок п'ять. Чай чорний в пакетиках батік двадцять п'ять пакетиків сорок одна гривня сімдесят копійок. Чай заварний чорний алокозей сто вісімдесят грамів дев'яносто чотири сорок. Знижка на чай Тіавей в пакетиках ароматом бергамота сорок пакетиків двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на чай Мономах, шипшина та пелюстки квітів заварний вісімдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Чай Мономах листовий з бергамотом вісімдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. І ось такий чай заварний чорний листовий вісімдесят грамів сорок сім дев'яносто, сорок вісім гривень. Знижка на чай зелений лаваре китайський дрібний в пакетиках двадцять п'ять пакетиків п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Чай чорний, заварний Азерчай сто грамів в упаковці сімдесят дев'ять шістдесят.